Ми не були впевнені, що президент саме буде присутній на цьому заході. Вже дізнались, коли побачили всю цю офіційність, коли нас почали перевіряти документи, речі і так далі, то вже зрозуміли натяк, що, мабуть, президент все ж таки буде. Ось це нагорода, яку нам вручив президент, відзнака за бронзову медаль на міжнародній олімпіаді з інформатики. І, власне, ось сама медалька, така гарна з Болівії привезена як сувенір.
Які взагалі були враження, коли отримувала від президента нагороду?
Хвилювались насправді, бо якесь було відчуття відповідальності, що ти виходиш, тиснеш руку президенту. Прям такий офіціоз.
Дар'я – учениця одинадцятого класу одного з дніпровських ліцеїв. З дитинства захоплюється інформатикою та вже має вагомі здобутки у цій сфері. Вона неодноразово брала участь у районних та всеукраїнських змаганнях. Цього року Дар'я була однією з чотирьох українців, які представляли країну на тридцять сьомій міжнародній олімпіаді з інформатики в Болівії.
Олімпіада проходила на спортивному стадіоні, там стояло чотириста комп'ютерів всі в одному приміщенні. Це було, ну, таке напіввідкрите приміщення, було чутно галас з вулиці, з цікавого. І, ну, загалом процедура доволі, доволі стандартна, ми проходимо там металошукачі, щоб ні в кого не було ні телефонів, нічого зайвого. Після цього всіх впускають в зал, в зал, де відбувається саме змагання. Наші керівники, керівники команди прикладають заздалегідь задачі, тобто фактично вони їх знають, але вони не спілкуються в цей час з нами, не контактують. Тобто ми мали переклади українською мовою. І так, змагання – це два дні по п'ять годин.